Христос Воскрес, дорогі друзі! Багато привітань. Ми вже про це казали в храмі, поза храмом, але хочеться поділитися, от, окрім квітів, скільки маємо, якої великої радості, але найбільша радість, ви знаєте, коли е, діти дарують. От дивіться, що діти придумали. Вітаємо! З днем народження. Діти придумали ось віршик, тільки віршик показуємо. Бачите, віршик. Жанна наша склала креативно, і такий журнал, який завершується ось так. Схожа? <laughs> Схожа. А тут, тут, тутечки найцінніше, тільки вже ми не показуємо так здага.
А всередині найцінніше
Діти найменші.
всі дитячі фотографії.
Всі дитячі фотографії. Ось бачите, вони вибрали самі-самі такі прекрасні фотографії. Ну і завершальний акорд. Бачите, саме найдорожче, найкрасивіші фотографії. Це наше життя. Дякуємо ну, дітям найбільше. Вже креативлять, найщиріші вітання. Вітаємо, цілий журнал маємо. Ну, радість, дякуємо всім за привітання. Наша матінка найкраща.
Дякую всім, справді дуже зворушена і приємно отримувати завжди подарунки. І найцінніші подарунки – це справді, коли вже діти твої виростають, коли вони вже з розумінням ставляться до подарунків і вітають маму.
Будьте крепенькі, здоровенькі. Христос Воскрес!